Морпіх, командир екіпажу.
Мій позивний Маліна, я водій-оператор екіпажу.
Позаду нас знаходиться безпілотний авіаційний комплекс на назву «Шарк». Даний комплекс тим і відрізняється, що може вести розвідку до розвідку, підсвітку на більш дальні дистанції, набагато більші, ніж Mavic. І може знаходитись в повітрі по часу набагато більше, ніж той самий Mavic.
Нюанси роботи з комплексами на оперативному рівні заключаються не тільки в тому, щоб знаходити та знищувати якусь певну ціль, а ще й для того, щоб важливі переміщення техніки відслідковувати і потім вже відштовхуючись від цього, якісь робити для себе певні виводи.
Він відповідає тільки за розвідку, дорозвідку і підсвітку під час роботи засобів ураження. Тобто ми не можемо їм вражати в одиночку, тільки в комплексі з іншими підрозділами, які з нами працюють. Що стосується виїзду на роботу, то ми безпосередньо отримуємо команду на виїзд. Я передаю екіпажу команду на те, щоб вони збиралися. В принципі, по обладнанню у нас завжди все готове вже. Ми певні деталі обладнання кладемо в буси і роз'їжджаємося. Кожен на визначену точку, яка заздалегідь підготовлена вже до роботи. Тобто я і пілот виїжджаємо на одне місце, водій, оператор і технік екіпажу виїжджають на інше місце. Для чого? Для того, щоб влаштувати рознесений запуск нашого комплексу, щоб ми не знаходились, не скупчувались в одному місці. Безпосередньо по нашій роботі ми приїжджаємо на місце, розгортаємо антенну, підключаємо апаратуру, налаштовуємо, виходимо на зв'язок і чекаємо відповіді від команди техніка і водія-оператора.
На землі.
Плюс-плюс.
Далі потім, коли ми вже якби налагодили коннект, відбувається запуск борту, ну і відповідно певні дії до самого запуску. Потім, коли ми запустили наш борт, ми маскуємось в більш безпечне, ну, умовно безпечне місце, і потім чекаємо подальших команд.
Коли нам сказали, що ви бачите, там працює кулеметник, підсвітіть, ми зараз його будемо вражати. Ми кажемо, ми зараз спостерігаємо більш актуальну ціль, можливо, це підвоз БК йде зараз, вигрузка. І нам кажуть, ні, ні, кулеметник – це важливо, треба його знищити. Але люди трохи не думають, що якщо ми знищимо машину підвозу БК або той самий склад, штаб, то цей кулеметник просто сам зніметься і піде.
Кулеметник без БК – це вже не кулеметник. Комплекс дає нам змогу дивитись трішки глибше, ніж інші засоби. І це нам дає змогу боротися не з наслідками, а з причиною цих проблем, які у нас стаються. Ми можемо просто акуратненько підрізати сосуди, щоб кров не доходила, відповідно, вже більш до переднього краю. Ну, але ми можемо гратись в ці ігри, типу, блін, знайди кулеметника, там, подивись, звідки міномет стріляє. Це трішки інший рівень, ми не маємо цим займатися.
Близько 13 мільйонів коштує цей комплекс, але вони є не одного зразка, вони є з різною начинкою. Тобто, в залежності від начинки, ми вже відталкуємося від ціни і комплектації, звісно. Були випадки, коли він саджався по літаковому, і, як бачите, це якраз даний екземпляр, і він, в принципі, залишився цілим. Тобто, але, знову ж таки, все залежить від пошкоджень і нюансів цих пошкоджень. Тобто, умовно кажучи, якщо він весь впаде на крило, то крило зламається, комплекс залишиться цілий. Якщо він з розгону валиться мордою в землю, то, скоріш за все, він розіб'ється. Можливо, крила залишаться цілі, можливо, повністю і розіб'ється. Такого, щоб розбивати в ноль, у нас випадків ще таких не було. Тому, в принципі, він достатньо витривалий для якихось пошкоджень і ударів. Мінуси даного комплексу полягають в тому, що перше – це боротьба з вітром, тобто вітер у нас постійно змінюється і буває таке, що через парашутну посадку ми просто втрачаємо деякі борти. Ну, як, трошки пошкоджуємо, і це займає певний час на їх, ну, щоб їх полагодити. А так, в принципі, він устойкий до ребу і працює достатньо добре. Так, До нього нарікань ніяких немає. По часу і по дальності теж нас задовольняє. Жоден борт по наслідкам дії РЕБу не був втрачений. Тобто у нас втрати або парашутна посадка і часткові легкі пошкодження, або втрата через роботу ЗРК, тобто безпосередньо вже враження ракетними комплексами. Ну, у нас по навішанню провини на нас ще такого не було, бо коли ми працювали, у нас всі втрати були безпосередньо бойові. І коли ми втрачали борт, тобто не було такого, щоб на нас нарікали, що нахер проїбали борт, такого не було. Якщо б ми допустили такої помилки, то, скоріш за все, б несли відповідальність, але на даний момент такого не було.
Якщо треба знайти винного у втраті борту, ну, то треба сходити декілька десятків кілометрів за ЛБЗ, взяти наводчика ЗРК, там, ну, командира екіпажу, привезти його і сказати, от він винен в тому, хто його збив. Тому якби такі питання вони знімаються, тому що, ну, є відеопідтвердження того, що він був збитий ЗРК, тому, в принципі, ніяких проблем з цим не було.
Коли ти приходиш у військо, ти ще нічого не знаєш, певні дії командирів можуть здатися незрозумілими тобі і якимись поганими. Буває таке, що попадається і поганий командир. Але з часом, коли ти сам проходиш службу, вже починаєш орієнтуватися, ти знаходиш той підрозділ, в якому ти хочеш працювати, де тебе усі влаштовують і ти влаштовуєш усіх. І конкретно у нас в підрозділі якихось моментів за весь час служби, починаючи з 21-го року, ніяких таких нарікань стосовно командира ніколи не було. Завжди йдуть тобі назустріч і, якщо треба, прикривають твою сраку. Подивився по сторонам, всі працюють, що ти не працюєш, їбаш. Ми можемо і не застати кінець війни, але ми зробимо все для того, щоб наблизити перемогу і наші рідні змогли продовжувати жити далі.